Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас до пальчикової гри. Приготували свої ручки і починаємо. Віє, віє, вітер, віє, повіває. Жовті листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружать по доріжці. Падають листочки прямо нам під ніжки. Спробуємо ще разочок. Віє, віє, вітер, віє, повіває. Жовті листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружать по доріжці. Падають листочки прямо нам під ніжки. Молодці!